Моя мама та моя тітонька вчителі початкових класів. Я з цією професією знайома дуже добре. Також я завжди любила проводити час з маленькими дітьми, я їх просто обожнюю. Тому так, мій вибір був свідомий та очевидним. Любити свою професію, лю- вміти любити чужих дітей, знаходити з ними спільну мову, а також завжди йти в, в ногу з сучасним світом, е, нічого не боятися, не боятися якихось новинок і завжди розвиватися у своїй сфері. Ам, Завжди бути на позитиві, не скиглити і завжди вірити у, у са- все найкраще. Свою роботу в дитячому садочку я можу охарактеризувати одним словом. Це натхнення, тому що, е, не дивлячись на мій е, стан, на, е, на те, які проблеми в мене є, е, не дивлячись ні на що, вони завжди мені піднімали настрій, е, підбадьорували мене, мотивували мене. І взагалі мені здається, що з маленькими діт-, е, маленьких дітей е, змотивувати набагато легше, тому що а, вони в- вірять у чудо, вони вірять у всі, у різноманітні чудеса. Е, Вони також, у них є ось така велика жага до пізнання світу, їм все цікаво, е, особливо щось нове. Тому у своїй роботі я старалась завжди е, знаходити якісь цікавинки і змінювати вид їх діяльності. А працювати вчителем початкових класів важко, це дійсно так. Е, Маленькі дітки – це такі маленькі вампірята, як ми їх інколи називаємо, тому що вони а, висмоктують всю нашу енергію, але водночас вони і дарують нам і мотивацію, і ем, позитив для подальшої нашої роботи. Пам'ятаю, як я прийшла до нашого драмтеатру і, і зустріла своїх вчителів. Ми пішли дивитися виставу. Це такі перші чудові спогади. Е, Я дуже полюбляла приймати участь у театральному фестивалі, е, також у веселих стартах. Я виступала на сцені ем, у складі ансамблю народного танцю Ш Г П. І взагалі я дуже вдячна своїм вчителям за їх любов, турботу. А, В мене були максималь... Мені було максимально комфортно в школі.
Ми святкували двадцятисемиріччя нашої школи, так, і це якраз ми готувалися до виступу, е, е, для того, щоб заспівати гімн Ш Г П. Так, а, восени дві тисячі двадцять четвертого року стартував, о, проєкт «Весела академія на колесах», а, яка, е, ста-, старт-, е, яка реалізована завдяки Міністерству внутрішніх справ Фінляндії. Нам, нашій школі, подарували автобус, який оснащений різноманітними іграми, іграшками, е, шкільним приладдям, е, все для того, щ-, для, щоб розвивати, е, наших діток. Цей проєкт, він, е, створений для, е, того, щоб надавати діткам дошкільного віку, е, психологічну допомогу, психологічну реабілітаційну допомогу, е, діткам, які, м, перебувають поряд, поряд з воєнними діями або які постраждали, на жаль, під час воєнних дій. І саме у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року я зі своєю колегою Вікторією Олександрівною ми поїхали о, з-, в одне наше село Херсонщини і дали там таке перше заняття. А, всі були у захваті, позитиву отримали не тільки мале-, маленькі дітки, але й дорослі. І зараз Весела академія на колесах, вона продовжує працювати, а, м, їздити по селам і радувати наших діточок.